Вітаю! З вами Техно Новини, і в сьогоднішньому випуску на вас чекають робот-гуманоїд Фенікс, оновлений робот Optimus від Tesla, супутник NASA встановив новий рекорд передачі даних, цікаві всюдиходи Xpedition, божевільні ракетні двигуни для розваги, орбітальна станція від Airbus та шістдесят два нових супутника Сатурна. Тож поїхали! Заснована в дві тисячі вісімнадцятому році канадська компанія Sanctuary ей ай об'єднує світ штучного інтелекту і робототехніки під одним дахом і прагне створити людиноподібний інтелект в роботах загального призначення. Phoenix – це гуманоїд, який має зріст сто сімдесят сантиметрів і важить сімдесят кілограмів, а максимальна швидкість становить майже п'ять кілометрів на годину. Він може піднімати максимальний корисний вантаж вагою двадцять п'ять кілограмів. Його гуманоїдну форму доповнюють надзвичайно спритні роботизовані руки, які можуть похвалитися двадцятьма ступенями свободи руху, що дозволяє йому маніпулювати об'єктами так само, як рука людини. Робот працює на когнітивній архітектурі та програмній платформі під назвою Carbon, розробленій самою ж компанією, і використовує штучний інтелект та мовні моделі, що дає йому змогу розуміти команди природною мовою та виконувати дії на основі вказаних завдань. Також робот здатен демонструвати ініціативу та цілеспрямовану поведінку, покладаючись на методи глибокого навчання та навчання з підкріпленням, що дозволяє роботам вивчати оптимальні стратегії для виконання різних завдань методом проби помилок. Фенікс – це робот шостого покоління компанії, який пройшов успішне пілотне впровадження в одному з магазинів Canadian Tire Corp у Ванкувері. Під час цього випробування робот успішно виконав понад сто десять різноманітних завдань, що становить сорок відсотків загального обсягу дій, які зазвичай виконують працівники його магазину. Під час щорічних зборів акціонерів компанія Tesla продемонструвала вдосконалені можливості своїх гуманоїдних роботів Optimus, відомими також як Tesla Bot. В ролику, представленому компанією, можна побачити значний прогрес в розвитку Optimus, оскільки він став набагато більше схожий на людину і тепер здатен пересуватися на двох ногах, без допоміжних конструкцій. Нагадаємо, що під час перших тестів прототип робота Tesla Bot пересувався лише за допомогою помічників. А ще робот навчився розпізнавати обстановку навколо себе і предмети, що знаходяться поруч, перекладати їх з місця на місце та здатен регулювати силу натиску та руху в залежності від того, з чим саме він взаємодіє. Крім того, Tesla також навчає свого робота рухати руками складними траєкторіями та поводитись з м'якими або крихкими предметами складної форми. Так, наприклад, на відео показано, як робот обережно торкається курячого яйця, не розбиваючи його. Роботи здатні сканувати та запам'ятовувати оточення, формуючи цифрову карту місцевості, а за допомогою штучного інтелекту Tesla Bot може навчитися певним діям на основі відстеження рухів людини. Глава компанії Tesla Ілон Маск вкотре заявив, що з часом роботи будуть приносити значну частину доходів, а орієнтовна ціна такого робота зможе становити близько двадцяти тисяч доларів.
Саме ж програмне забезпечення базуватиметься на тій же моделі штучного інтелекту, що й використовується в електрокарах компанії. Супутник NASA T-Bird розміром із коробку для серветок встановив новий рекорд швидкості передачі даних, яка коли-небудь здійснювалася в космосі. За повідомленням NASA, двадцять восьмого квітня супутник продемонстрував швидкість оптичного зв'язку Космос-Земля, що склала двісті гігабіт на секунду. Тож орбітальна лазерна світлова система зв'язку подвоїла рекорд швидкості передачі даних, встановлений нею ж менше року тому. Космічне агентство нещодавно оголосило, що випробує цю технологію для своєї місії Артеміс два, запланованої на наступний рік. Це може дозволити астронавтам місії, які прямують на місяць, передавати ейч ді-відео на Землю майже в реальному часі. Загалом під час нещодавнього тесту T-Bird-система виконала передачу даних довжиною три і шість терабайта під час шестихвилинного проходу над наземною станцією. Досягнення швидкості передачі даних сто гігабіт на секунду і так було революційним, а тепер її подвоєння надає можливість змінити спосіб спілкування в космосі. Канадська компанія Polaris презентувала нове сімейство своїх всюдиходів Xpedition. Ці позашляховики є доволі цікавим рішенням для любителів активного відпочинку та туризму. Polaris Xpedition доступні в версіях з двома та чотирма дверима. Також можна вибрати пікап або варіанти з закритим багажником. Всюдихід має змінні панелі, зокрема лобове скло, вікна та дах, які, як і бічні кришки, доступні з тканини або з твердих матеріалів і є модульними. Всі моделі Polaris Xpedition мають паливний бак об'ємом тридцять сім літрів і запас ходу понад триста двадцять кілометрів. Двигун Xpedition видає сто чотирнадцять кінських сил і разом із кліренсом тридцять шість сантиметрів та максимальною вантажопідйомністю дев'ятсот десять кілограмів є чудовим засобом для всесезонного активного відпочинку. Також всюдиходам запропоновано більше сотні різноманітних аксесуарів, таких як додаткова оптика, лебідка, кріплення для перевезення байдарок, багажник чи намет на дах. Можна навіть встановити на зиму гусениці, прикріпити спереду відвал і перетворити Xpedition на снігоприбиральну машину. Ціни на новий Polaris Xpedition коливаються від тридцяти до сорока тисяч доларів без урахування аксесуарів. Ну і хто ще не чув про цього божевільного діда, представляємо Роберт Медокс, якому зараз за шістдесят років і який безперечно насолоджується своїм віком, роблячи те, що робив усе своє життя, а саме будує різноманітні божевільні транспортні засоби на основі ракетних двигунів. Двигуни Pulse Jet захопили Медокса ще у підлітковому віці, однак імпульсні реактивні двигуни в той час були невеликими, розробленими переважно для літаків. Але це не засмутило Медокса, і він з невпинним прагненням розширювати межі розпочав дивовижну подорож проєктування та виготовлення власних імпульсних реактивних двигунів. Сьогодні він створює двигуни з приголомшливою тягою в тисячу фунтів, що робить їх найбільшими імпульсними реактивними двигунами у світі.
Космічна агенція NASA активно працює з приватними підрядниками, такими як Blue Origin, які займаються створенням космічних станцій. І тепер до цих космічних перегонів включилася європейська компанія Airbus, яка показала модуль Loop своєї майбутньої орбітальної станції. Новий модуль від компанії Airbus розрахований на одночасне перебування чотирьох астронавтів, складається з трьох рівнів, а також в модулі буде підтримуватись штучна гравітація. Космічний модуль Loop призначений для тривалого перебування астронавтів в космосі та сумісний з всіма існуючими пілотованими та вантажними космічними кораблями, а також зможе стати повноцінною орбітальною станцією, якщо до нього приєднати ще кілька сегментів. Модуль складається з трьох рівнів, перший з яких призначений для проживання екіпажу, другий буде науковою лабораторією для проводження досліджень, а на третьому рівні розташована центрифуга, за допомогою якої буде створюватись штучна гравітація. Юпітер був лідером за кількістю відомих супутників доволі недовго, адже кілька місяців тому астрономи виявили у цього гіганта дванадцять нових супутників, а потім ще три. В результаті загальна кількість супутників Юпітера досягла дев'яноста п'яти. Але тепер міжнародна група астрономів виявила шістдесят два нові супутники у Сатурна. І таким чином загальна кількість супутників, які обертаються навколо найвідомішої планети з кільцями, досягла ста сорока п'яти. Дослідники змогли виявити ці небесні тіла за допомогою техніки, яка раніше застосовувалася до Нептуна та Урана, але не до Сатурна. Всі виявлені супутники мають доволі маленький розмір, найменші з яких мають діаметр всього два і п'ять кілометри. За словами вчених, всі шістдесят два нових супутники Сатурна є нерегулярними. Це означає, що гравітація Сатурна захопила їх в минулому, і тепер вони обертаються навколо планети за дуже витягнутою еліптичною орбітою. До того ж, деякі з супутників обертаються в протилежному від обертання Сатурна напрямку. З огляду на величезну кількість маленьких супутників в цій групі, команда вчених припускає, що вони є фрагментами набагато більшого місяця, який був розірваний на частини в недавньому з точки зору астрономії минулому. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте залишати свої коментарі, щоб YouTube більше рекомендував україномовний контент. А також не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!